Вітаю вас! Сьогодні у нас дисковка сидератів. Зараз я вийду на двір. Тут кусочок 1,6 гектара, а соя у нас, можна сказати, що вже немає на що чекати. А пробував провести оранку, але дві дисковки трошки краще виходить. Плуг Бомет не дуже справляється з такою ситуацією. Посіяна ця соя десь кінець, навіть не кінець, вона зійшла, я можу сказати, у 20-х числах липня. Літня посуха не давала довго зійти. Ця ділянка посіяна в останню чергу. Основні ділянки то були відведені на соняшник і на кукурудзи. Ну, кілька днів поспіль у нас були на ніч морози. Ну так, 0 був, мінус 1 і соя, можна сказати, що ось так і здесикувалася, вона просто зараз залишилася в цьому стані, що вона є. І я не бачу сенсу зараз її тримати. Я цю ділянку передискую, вона вже у нас піде як сидерат. І тут планую посіяти ячмінь посівним комплексом. Висота сої приблизно так. Місцями може бути й до коліна, місцями трошки менше. А дискова борона у нас німецька BBG 3 метри. Вага цієї борони 3 тони. Вага робить роботу свою. Ряди батарей у нас регулюються по куту атаки.
Спереді маємо контргрузи. <clears throat> Придбав цю борону ще минулої зими. А цілу весну, ціле літо нею працював. Що так можу сказати? Чим вона мене зацікавила? Це те, що 3 метри, на свої 3 метри вона, як я сказав, важить 3 тони. Ну, навіть не 3, там щось 2800, щось коло того. Майже сягає 3 тонн. І вона має ззаді навіску. Я думав собі, що я буду ще чіпляти до цієї навіски якийсь культиватор або сівалку і робити дисковку передпосівну і посів саме цим агрегатом. Але пізніше, трошки попрацювавши, я зрозумів, що це не досить зручно на малих ділянках. Часто треба піднімати і все ж таки зупинився на ідеї придбання посівного комплексу, якого я вам покажу пізніше. Каток у нас практично то працює під своєю вагою. Тут стоїть пружина, вона не дає сильного тиску, тому тут каток у нас не залипає ні при якій вологості. Зараз ми йдемо по сирому. По глибині обробітку тут у нас ми можемо заганяти борону скільки нам треба, можна навіть і по самий вал. Кути я стараюся якнайменші, бо великого сенсу немає ставити великі кути атак, бо вона у нас тоді дуже сильно заглиблюється. Так, практично я собі вирахував, що плюс-мінус такі кути атак для мене оптимальні. Деколи змінюю при потребі. Ну, це залежить, що ми робимо. Чи ми ходимо як передпосівний обробіток, чи ми ходимо так, як зараз, перший слід. По глибині то ми передній ряд можемо вимілити. Зараз я впустив повністю на плаваюче, вона своєю вагою залазить. Задній ряд ми можемо притримувати транспортними колесами, але я це зараз не зробив. Мені зараз цього не потрібно.
Так само можна примусово ще катком вимілити, але знову ж таки він зараз тут в плаваючому. Ну, фон плюс-мінус получається. По діаметру дисків передні у нас вже трошки стерті, задні більші. Задні щось близько 600 мм. Але найголовніше, що я не сказав, марка борони BBG B402. Цікаво реалізована ось ця задня навіска. Зараз попробую пояснити. При опусканні цих коліс транспортних у нас піднімається навіска. Тут продумана така кінематика, що вона працює як гідропак. Ну, зараз попробуємо походити, покажу вам, як працює борона. Залишилось нам приблизно половина ділянки. Ділянка невелика, 1,6 гектара. Трактор цей, що був, кейс. А швидкість будемо зараз бачити. Так, запускаємо трактор. Так, з першої переходимо на другу. Це у нас виходить третій діапазон, друга передача. Це у нас буде приблизно 10 км на годину. Так працює у нас дискова борона.
На малих кутах атаки заднього ряду буває лишає нам необроблену гривку. Але я думаю, що робота під посівний комплекс не вимагає у нас такої прецизійної точності. Буду я ще також робити другий слід під легку діагональ. Такий у нас виходить зараз сидерат. Піднімаємо агрегат. Зараз я покажу його в піднятому стані. Навіть я вам продемонструю, як він піднімається, і саме цю роботу підняття задньої навіски. Ось спочатку перед. Ось так, піднялося. Задній каток у нас кріпиться ось тут на одній точці. Він може у нас колесатися, він собі копіює сам самостійно горизонт без впливу на борону. Піднімається досить високо.
По міцності рами тут питань немає абсолютно ніяких. Рама міцна, ніяких слідів зварювання, нічого, ніяких тріскань нема. Відомо, що старий агрегат, старий німецький агрегат, він виконаний так, як має бути. Кожен чистик на диск, крайні диски, правда, без чистика, крайні меншого діаметру. Тут, правда, у нас набилося, але воно на роботу не впливає. І ось тут крайній диск, який я замінив. Він тут стоїть наш український. Я встановив, бо тут рідний стояв великий і робило велику гривку. А зараз, коли менший, тоді рівний фон. Так, будемо продовжувати роботу. Третій діапазон, друга передача. Як я сказав, у нас робоча швидкість буде 10-11 км на годину. Ну, може 10. Опускаємо агрегат. Також, що хочу зауважити, ось так піднялися. При включенні плаваючого положення агрегат не опускається. Там стоїть запобіжний клапан, який при розриві шланга не дає бороні опуститися. Так, включаємо третій діапазон.
Ну, дискова 3 метри 3 тони — це якраз таке, що хоче цей трактор, якраз він має з ним що робити, а гешка була для нього суттєво замала. Жовтень у нас проходять дощі інтенсивні, практично кожен день опади, абсолютно нічого не можна зібрати. Стоїть гречка, стоїть соя, соняшник. Такий момент, коли трошечка погода дозволила, то хочу закрити цю ділянку. Одного сліда, вважаю, що буде замало під посівний комплекс. Справа в тому, що анкерна сівалка не дуже сприймає масу, а хорошого плуга, щоб таке приорати, в мене нема. Тому я зроблю дві дисковки. І пізніше покажу, як це все виходить.